Кращий рюкзак власного виробництва. Хочу вам показати такий чудовий рюкзак. Отшиваємо. Дивіться, що є в цьому рюкзаку у нас. У нас іде ортопед раз, скільки відділень. Зараз ми його протестуємо на якість. Бачите, стільки відділень, стільки замочків різних. Це. А саме головне, що він витримує нагрузку там 35 кг свободно. Дивіться, бачите, рюкзак. І саме головне, що ще є у нього. У нього є в комплекті чохол від дощу. Тобто взяли, накинули по тайному кармані знизу, все воно знаходиться. Зараз зробимо тест. Є у нас ось павербанки. Павербанк, дивіться, у нас один павербанк. 1 кілограм. Скільки поміститься сюди таких павербанків? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз перевіримо, чи порветься. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, щоб ще закрити, 11 павербанків. Так, одне відділення закрили. 11. Тепер в інше. 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17. 17 закриємо інше. Це вже в нас 17 кілограм. 17 умістили. Тобто цю кучу павербанків. Так, давайте сюди. 18, 19. Ні, тут не закриється. Тут не закриється, пускай буде 17, і хай буде так при нагрузці. І тепер дивіться, 17 кілограм. Тяжко даже підняти. Саме головне ортопед. І от вам рюкзак 17 кілограм. Я вам говорю, що свободно він 30 витримує, ніде не тріщить, не лопає.
І це у нас такий шкільний чи туристичний рюкзак. Є він у нас на сайті 100 гривень, на сайті Боджо. Дивіться, яка якість і який рюкзак. Це все можна замовити. Ще саме головне, що тут у нас є вихід. Вихід на USB. Вихід на USB. Тобто ви можете поставити павербанк, вімкнути наушники. Буде йти в нас підзарядка, підзаряджати телефон. Дуже чудовий рюкзак, всім рекомендую. Замовляйте на сайті Боджо, на сайті 100 гривень. Всім гарного дня.